I understand everybody talk, uh, speak English right now. It's that why it's uh, without translation. Uh,
Я так розумію, що всі роз... говорять тут англійською, тому я буду. Я не готовий був виступати, але мені дуже приємно бачити тут таку велику кількість друзів України. Приємно чути те, що було сказано. Ми всі повинні працювати над одним порядком денним, оскільки наша єдність дійсно має величезне е, значення. І тут єдність і солідарність важать дуже багато для, е, для України, для її перемоги. Єдність як довкола України, так і всередині України. Ще буквально дві хвилини вашого часу займу, а потім я маю е, піти для виконання своїх службових обов'язків, оскільки з минулого року вся моя робота – це один довгий нескінченний день, робочий день. Але Київ в надійних руках. Дякуємо військовим за їхню роботу. Ми працюємо всі разом і маємо можливість спілкуватися заради того, щоб і такі зібрання, як наше сьогоднішнє, слугувало нашій єдності. Ми, ви знаєте, що ем, повітряні атаки Росії на Київ зазнають поразки, як це було і минулої ночі. Ми збиваємо повітряні цілі Росії, але, на, на жаль, сотні будинків в Києві було зруйновано, і чимало людей загинуло, серед них багато дітей. Це не, не спеціальна військова операція, це е, терор. Путін потребує України, він хоче, але він хоче мати Україну без нас, щоб нас, нас не було. Тому ми захищаємо наш дім, не лише наш дім і наше місто, а наших дітей, наше майбутнє. І я впевнений, що ми зупинимо Росію і переможемо в цій війні. Але дуже важливо ще, що я хочу наголосити, щоб ми всі подумали про це. Кожен з вас має а, серйозно подумати про важливу, одну важливу тему – відбудова України. Росіяни поважають тільки силу, тому ми маємо бути сильними, як на полі бою, в військовому сенсі, економічному, політичному. Ми маємо бути потужними, і ми досягнемо успіху. Також, що, що важливо,
The country.
Багато в чому це залежить від того, що відбувається всередині країни. Ми повинні бути успішними.
Is the best answer for our partners who support Ukraine, and also success of Ukraine, the best answer for Russia.
Успіх – це найкращий відповідь для нашим партнерам, які підтримують Україну, і також це найкраща відповідь росіянам від нас.
We have to be successful.
Ми повинні, ми мусимо бути успішними.
Right, there is a very uh, important point, rebuild Ukraine.
Дуже важливо відбудувати Україну.
Everyone talking about outside of Ukraine, inside of Ukraine.
Всі про це говорять, як за межами України, так і в Україні.
And many people think rebuild Ukraine is rebuild the buildings, roads, bridges.
Багато хто вважає, що відбудувати Україну – це відбудувати будинки,
Reform
мости і все інше. Ні, перш за все, реформування України має значення.
uh, making Ukraine. And for day after tomorrow, our master plan, roadmap, Marshall Plan have to be ready.
І коли ми говоримо про післязавтра, ми повинні мати генеральний план, план Маршалла, на, на кшталт плана Маршалла для відбудови України.
Right now, everyone talking about rebuild Ukraine and uh, about Marshall Plan for Ukraine. Someone, no institution who working that.
Багато хто говорить про е, план Маршалла.
Someone from you see the this master plan or Marshall Plan for Ukraine?
А хтось із вас е, бачив цей е, план, як він виглядає для України?
Someone know the person who is responsible for that?
Хтось знає, яка людина відповідальна за, за це? Ні.
The reform, European reform, we have to implement and make this Marshall Plan ready.
Отже, реформи, європейські реформи повинні бути реалізовані. І е, цей план Маршалла повинен бути готовим уже післязавтра.
In day after tomorrow, I mean the day after start, plan have to be ready, and we have to implement
Щойно завершиться війна, цей план повинен бути вже готовим, і ми повинні бути готовими приступити до його реалізації.
master plan for Ukraine. We don't have so much time.
І він мусить бути е, успішним.
And that's why we have right now to make reform.
І у нас не так багато часу, тому до реформ треба е, реалізувати реформи відразу.
Anti-corruption reform, police reform,
Е, боротьба з корупцією, реформа поліції, реформа децентралізації.
decentralization. We have to make, because right now a centralized uh, a lot of uh, signals, everything centralized.
Це дуже важливо, оскільки зараз е, занадто багато централізації в Україні.
To be ready.
І цей план повинен бути готовий вже післязавтра.
Day after tomorrow, this plan we have to implement that plan.
І ми повинні бути готові його реалізувати.
Without our partners, we can't write this master plan.
Без наших партнерів ми не можемо розробити і написати цей генеральний план.
It's very see great success story in our former Soviet countries.
Дуже важливо мати е, собі за приклад успіхи таких країн, як Чеська Республіка, Польща та інші, які досягли успіхів в, на європейському шляху і спромоглися багато в чому змінити ситуацію.
Very short period of time, they was actually very successful and made a lot of changes in, uh, in the countries. We have
Ми повинні бути готовими працювати тяжко, нас треба зробити чимало, готуватися до майбутнього.
to write our for day after tomorrow. We implement reform
Уже післязавтра ми маємо бути готовими до того, щоб реалізувати європейські реформи згідно з європейськими стандартами, щоб ми стали гідною е, сім'єю в загальній європейській родині.
standards, democratic, European family, family in the world. That's why it's very important to think about we have to be the part of European family.
Ми повинні бути частиною цієї родини і частиною НАТО.
We have to be the part of NATO. Legal status, this was Biggest mistake
Нейтральний статус був величезною помилкою останнього часу сучасної історії України. Зараз ми це добре розуміємо. Я не готувався робити промову перед вами, але дуже приємно бачити вас у нашому місті і насолоджуйтесь цим чудовим періодом весни.
to make a speech.
День Києва буде скоро, і
But it's illusion.
все виглядає, нібито мир панує в Україні, але це ілюзія. Насправді війна триває, і це, це жахливо.
Our patriots, our warriors,
Ми дякуємо усім нашим військовим, які дали нам можливість відчувати мирне життя у нашому рідному місті.
great
І ми повинні робити все можливе, щоб зупинити, виграти цю війну і бути сильними у єдності. Єдність – це ключ до миру та свободи у України.
for every Ukrainian.
Це одне з найбільших побажань усіх українців.
Successful
Дуже радий бачити вас у нашому місті. Бажаю вам успішного форуму і взагалі успіх має бути головним пріоритетом для нас усіх в Україні.
main priority
Успіх на усіх напрямках.
Have a nice conversation. To capital.
Ще раз вітаю вас в столиці України, місті Києві.